Доброго вам часу! Ми сьогодні з вами подивимося загальні енергії тижня з вісімнадцятого до двадцять четвертого листопада. І перша карта – це загальний настрій, загальна енергія, карта Колесо Фортуни. Ой, отут в когось буде шанс. Шанс отримати гроші, шанс виграти в лотерею, шанс десь поїхати. Колесо Фортуни говорить про те, що якось так складеться навколо вас реальність, що ви зможете отримати, бути на хвилі. Готуйтеся, дивіться навколо, читайте е, плакати, читайте людей, читайте емоції, піймайте свій шанс. Ну, колоди в нас, можливо, хтось приїде з минулого, тобто у вас буде зустріч, ви поїдете до родичів, ви поїдете в ваше улюблене село. Якщо так, то я вам дуже заздрю. Я б давно поїхала б до бабусі десь. Тобто іде, можливо, дорога у минуле. Хтось взагалі буде зараз ем, думати про рік, який минув, думати про те, що зараз відбувається. Наприклад, в мене зараз подорож в минуле, це двадцятого числа починається мій курс, який називається «Аналіз двадцять четвертого року». Ось Ларс до нас прийшов перший раз, такого ще не було. Зазвичай в мене тігра приходить, а це інший тарологічний кіт прийшов. Кіф, іди в сторонку лягай. Тому е, іде подорож і аналіз того, що відбувалося з вами. Зараз він сядеться тут <laughs> і будемо з вами боротися з котом. Так, такого ще, правда, не було. Тепер, на що потрібно звернути увагу? Зверніть увагу на свій емоційний психологічний стан, оскільки карта говорить четвірка мечів, стан спокою, ви вже втомилися, в когось проблеми з кардіологією, будь ласка, подивіться, перевірте серце, якщо воно у вас шалить, і спробуйте знайти баланс. Це е, карта, яка означає після такого ем, періоду, коли у вас, можливо, по колесу фортуни все крутило, зараз потрібно відпочити, зараз потрібно трошки, якщо ви почуваєте себе е, нестабільно, період реабілітації може бути, період одужання після хвороби. Будь ласка, не бережі, біжіть поперед планети всій і не біжіть хвора на роботу. Ляжте, похворійте, зробіть собі щось зручне, можете навіть гірлянду зробити, сердечко туди повісити і дбати про себе. І наступне, чого вам не треба робити. Ха-ха, баланс. Вам потрібно зрозуміти саме от, е, баланс між чоловічим і жіночим. Карта уміряність говорить також про те, що е, не впадайте в таку стагнацію. От ви знайдете цей баланс, буде крутити, буде штормити, шукайте баланс, але е, по уміряності ну, не впадайте в такий собі стан е, «я завмерла». І не переливайте з пустого в порожнє. Тут може бути от просто йде інформація про відносини. Знаєте, не крутіть там туди-сюди, туди-сюди. Спробуйте це більш якось, зараз ми з вами подивимося, ем, зробити емоційно. Тобто не впадайте в стагнацію, якщо будете відпочивати. По пажу жезлов це має бути в цьому всьому періоді, знайдіть для себе якийсь новий проект, новий шлях, нового коханця, можливо. Але ваш такий період не має затягнутися. Тиждень буде чудовим. І бажаю вам тільки, щоб збулися позитивні енергії, які приходять до вас. Чекаю на зворотній зв'язок. І приходьте на мій семінар, який починається двадцятого числа. Це буде саме робота з минулим, з цим роком, для того, щоб ми вийшли в майбутнє.